Друзі, всім привіт! Сьогодні знову буде риболовля з криги. Е, планую спробувати половити щуку на жерлиці, ну і походити пошукати окуня на вудочку. Е, жерлиці я вже виставив, основну частину поставив посередині і декілька штук для проби поставив в березі. Як бачите, крига майже повсюди прозора, тому краще ставити ну, десь поглибше жерлиці, де дно не так просвітлюється. Ну, Зараз будемо пробувати. Все-таки січень місяць, як то кажуть, глухозим'я, тому подивимося, чи буде щучка сьогодні клювати, чи ні. Так, ну і почну одразу з мотиля. Це найкращий спосіб перевірити, чи рибка буде сьогодні клювати чи ні. На нього я думаю вона одразу відзиветься, якщо вона сьогодні буде клювати. До речі, сьогодні такий вітер сильний. І це його обіцяє сьогодні на цілий день. О, вже жерлиця працює. Ну не працює, а спрацювала. А я не дивлюся. Бачите, середині клюнуло. О. О, то вона повністю жилку вимотала. Нічого собі нічого треба відсікати. Так, що, немає що. Та, ки-палки. Бачите? Повністю жилку вимотала. Не видно, що живець побитий. Але не засіклась, на жаль. Бачите, як воно замерзало. Десь видно, тут снігу намило і прихватило раніше, а тут була вода. І вийшла така межа криги затемненої. Ну, але тут можна спробувати в березі половити, бо там далі немає сенсу. Треба буде пробувати на глибині щось шукати. Зараз перевіримо тут біля осеряту. До речі тут буває часом гарна плапа клює. Але якось тут воно ну, взагалі таке нестабільне це озеро. Буває часом клює, часом ні. Не знаю від чого це залежить, але таке інтересне воно. Зараз провіримо. О, тут глибина взагалі маленька. Ні, така десь метр. О, провалюється, бачите? Видно, водорослі. Не можна глибину настроїти. Пробую. Набив тут декілька лунок біля очерета, зараз пройдусь по них. Якщо не буде покльовок, то піду на середину. Та, не хоче щось тут клювати біля очерету. Лунки прихвачує, морозець тримає. Та й вітерець такий нормальний задуває. Я думав хоч тут від нього сховається. Але так само нормально дує. Ну це він мабуть сніг гонить, там з обіду обіцяють снігопад. І це він мабуть його жене. Так, друзі, в мене ще одна жерлиця спрацювала. Вирішив пройтися, попіднімати життя, привірити, щоб траву не затягнув, але дивлюся. Щось пропорця немає. Що це він вискочив чи що? Ой, до речі, мотає. О, бачите, мотає. А, самій, бачите, пропорець залишився, а сама ця тряпочка зійшла. О, є. Так, багорчика не брав. А, удовля. така Вроді непогана. Бачите? Така кілово точно. Так, а богорчика в мене немає. О, є, непогано. І бачите, де живець? Аж середину зажерли. Так, а що це в мене... А, він мабуть відклеївся. Є, друзі, перша щучка. І, до речі, вчасно я побачив цю покльовку. Як бачите, клюнула вона недалеко від берега, тому могла завести цей очеред і тоді б я її не дістав би. Але все-таки дістав. Зараз треба достати гачок. І зажерла вона до самого шлунка. Ага. Ще попробую дистанцію гачка зараз. О, дістав. Ну що, зважим, для інтересу. Кіло чотириста п'ятдесят. О, є, друзі, перша покльока. бачите, з глибини, і такий середній кунець. Але бачите, де він клюнув? Насередині. Ну, верніше не насередині, а на глибині. Так, можливо не там я його починав ловити. Так, вітер садуває конкретно. Ще одна, друзі, жайла, це спрацювала. Бачите, щука на відміну від окуня клює сьогодні. Ну, хоча мой це живець бив, але зараз перевіримо. О, не впав. Ріга слизька. Жилка там в стороні. Але щуки не видно, тут дно просвітлюється. Ну, будемо пробувати ага. Затягнуло. Ну, до речі, я не бачу, очеретина шатається, але... Риби не видно. Ось, друзі, не знаю, видно на камеру. Але щуки не видно. Зараз я її попробую обрубати. Взяти пісню. Вона там до криги примерзла. Рейничок є, а рибки немає. Ну нічого. Так, Зараз пообідаю і буду переставляти жерлиці. Такий в мене буде сьогодні обід, це сало перекручене на м'ясорубці. Ну, верніше не сало, а зір. Зараз ось так намажу. Непоганий такий продукт, його, до речі, можна брати і влітку на рибалку. Він високої температури не боїться, не псується. Але дуже калорійний. Ось такого одного бутерброда з'їдаєш і можна цілий день рибу ловити. Зараз намажу. Трошки примерз. Бачите, морозець все таки тримає, не відпускає. Ну і можна зверху ще трошки хрону намастити для смаку. Сіль перець тут вже є. Ось так. О, нічого собі катушку скинув. І це, друзі, на моїх очах вона висерла. А, тут ще така мілина. Я дно бачу. О, мотаю, бачите? Я тут дно бачу. Бачите, вийшла вона на цей мисок. Так, камеру хоч знімає. Ну, що, все? Я якраз в цю сторону дивився. І на моїх очах вистрілило. І потім як рвануло, то геть катушку зірвало. Ну, Воно в принципі не дивно, тут десь метр глибини, получається такий острівець. Але куча вон водорослів росте. Ладно, буду тягнути. А, нема нічого. Зірвало живця. Та йолки-палки. Да. Але була в мене віра в цю жерлицю. Я її спеціально так поставив на самому горбику. І бачите, клюнула. Перестав я, друзі, жерлиці. Зараз ще годинку посижу, якщо не буде ніяких покльовок, то буду збиратися. Погода ще змінилася, до вітру додався ще невеликий сніжок, Вон, він, до речі, вже майже повністю кригу затемнив. Тому зараз подивимося. Якщо будуть покльовки, то будемо ловити далі. Якщо ні, то буду збиратися. Є, друзі, спрацювання і це на саму останню жерлицю. Так, І вроді не мотає. Ну, але перевіряти все рівно потрібно. А ні, мотає. Мотає, друзі. Видно, мене почуло. Так, да, мотає. Ага, примерзала. Що, все. І не хочеться спішити, бачите, мене там не зажерло. Але це видно, що щука, бо мотай, ні, ще дергає. вже може і виплюнуло зараз так воно тягну якщо буде тягнути, то буду підсікати є бачите а! ось бачите друзі не треба все таки спішити Живця. Вона десь за живця тримала, видно. Ну, мабуть, невелика щука, але все рівно, бачите, спішити не можна. Вона вроді і мотає, але тримає, видно в роті і не засікається. Ось ось така, друзі, щучка. Сьогодні мене клюнула на жерлиці. Ну І було ще декілька хвостик. Буду, друзі, все-таки збиратися додому. Як бачите, пустився сильний сніг. Ну А якщо він і далі так буде продовжувати, то звідси я вже машиною не виїду.